Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Про спеку вже набридло говорити, і, як ви бачите, навіть немає кота Апельмона зі мною зараз е, у прогнозі на вісімнадцяте липня, бо він відпочиває у прохолодному місці і просив передати всім вітання. А також е, повідомляємо вам, що спека триває і триватиме. Е, в усій Україні стовпчики термометрів у денні, звичайно, години підніматимуться до тридцяти — тридцяти трьох градусів. А ось найспекотнішими виявляться південна частина та центральні області, там до плюс тридцяти п'яти. Спека не повинна зіпсувати вам самопочуття і завадити різним справам чи навіть відпочинку, тому уникайте тривалого перебування на сонці, перебувайте більше в тіні, пийте більше води. І взагалі люди, які мають проблеми з дихальними органами чи серцеві, повинні постійно зараз в таку спеку дбати про профілактику свого здоров'я. Що стосується опадів, дощі найбільш ймовірні у західних областях України, і там, до речі, вони і знижуватимуть трохи температуру повітря, там тридцяти п'яти не буде, десь в межах двадцяти семи — двадцяти дев'яти, ну подекуди вискочить тридцять, а в Карпатах взагалі плюс двадцять, плюс двадцять шість градусів. Також грози, короткочасні зливи локального характеру, ймовірні у південній частині, і, між іншим, вони там можуть досягати значень сильних, і окремі грозові осередки також ймовірні у центральних областях. У Києві вісімнадцяте липня виявиться, як і в більшості областей України, сухим, спекотним, сонячним. Столична температура повітря досягатиме тридцяти — тридцяти двох градусів вище нуля. Всі застереження ми вже ніби озвучили, та ви вже й самі знаєте, що робити, тим більше, що е, спека у липні не така вже й дивина. Головне, щоб всі почували себе добре, і бажаємо мирного, спокійного вісімнадцятого липня.